Так, добрий день всім. Слава Україні! Ось клієнт замовив кормозмішувач, готовий в зборі. І додатково для се-, це він замовляв для колеги свого чи родича. А ось цей комплект він замовив для себе. Мужчина хоче собі скласти його сам, поставити, на, доварити бочку. Ну, коротше, так дешевше виходить. Ось, в комплект входить, відповідно, сам конус. Тут є лючок. Перепрошую. Ось конус зварений. Конус. До конуса йде підшипник. Тут він спеціально так прикручений для того, щоб центрувати відносно самого сальника. Там всередині стоїть сальник. Ось його там видно. Є сальник. Стоїть відносно сальник. Точніше, ставиться шнек легенько, валік, тоді то підшипник, і після того зажимаються болти. І відповідно далі йде в нас сам шнек ось такий. Ось такий варіант шнека. Зверху він так виглядає. Труба. Труба саморобна, от катаю на таких вальцях. Вальці, можливо, колись знімлю ще до такого відео. Зробив їх на, шв... на швидку руку, скажімо так, колись. І трошки модифікував, поставивши двигун. Ось в комплекті ще йдуть ось такий П-подібна, е, жолоб П-подібний, це зливний, сипний. І верхня планка, яка тримає нас е, верхній підшипник. Вона тут знаходиться. Тут і я ще використовую її для кріплення завісів кришки. Ось, бачите. Так, такий комплект. Е, в комплект ще входить шків. Шків катаний, зварений. Ось такого типу під профіль А. Е, що ще? Тут в комплекті вроді би все. Ось на рахунок ще цього змішувача. В змішувачі, ну, стандартний вигляд. В змішувачі я зараз поставив трьохфазний двигун два і два кіловата, півтора тисячі. На шківі приводному, тобто на шківі двигуна діаметр сто десять міліметрів, діаметр шнека двісті п'ятдесят. Е, перепрошую, діаметр шківа шнека двісті п'ятдесят міліметрів.
Відповідно, стоять конденсатори пускові на триста мікрофарад пусковий і сто мікрофарад робочий. Зараз запущу. Так, і такі защёлки, дві штуки. Тихенько працює, все класно. Має вібрацію. Вібрація є через те, що шнек не відбалансований через додаткову вагу. Просто виходить так, що на саме цю довжину <clears throat> на одну, от висота самого шнека, виходить, є додаткова вага. Тобто більше на одну сторону. Раз, і тут знизу два. Тобто воно виходить з одної сторони і розбалансування йде. Треба якісь противогрузи наварювати. Але, в принципі, я вважаю, воно не є сильно проблематично. <clears throat> Ось бачимо шків. В принципі, крутиться рівномірно. Він не має такого розбалансування. От такий вигляд має. Завтра їде на делівері до, до господаря майбутнього. Все, дякую всім за перегляд. Пишіть, цікавитесь чимось. Е, там є вписаний в коментарях мій номер. Якщо все буде добре, то можу комусь і зробити кормозмішувач. Все, всім дякую. Дякую за увагу всім. Щасливо.